Вітаю, друзі! Американські ЗМІ пишуть, що дружина президента Володимира Зеленського Олена Зеленська потратила в Нью-Йорку 1 мільйон 100 тисяч доларів на придбання прикрас Картьє. В цей час Зеленський виступав своїм першим особистим зверненням до Генеральної асамблеї ООН, вимагаючи від Заходу допомоги і постачання озброєнь. Візит в магазин Картьє не міг залишитись непоміченим, оскільки після нього одна з співробітниць була звільнена. Вона і обнародувала чек придбання Олени Зеленської на суму в 1 100 000 доларів. Центр боротьби з ворожою пропагандою наш український заявив, що це фейк, що це вигадка і що в цей час Зеленська знаходилася в Канаді вже з чоловіком і так далі, і так далі. Дивіться, це дуже серйозне звинувачення, яке дуже серйозно б'є по іміджу країни. Країна, яка живе в борг, яка воює в борг, якій допомагає весь світ, і перша леді на 1 100 000, навіть якщо вони в неї є, а вони в них є, в родини Зеленських, скуповується в Картьє. Не на дрони, не на допомогу армії, а в магазині Картьє. Якщо це правда, якщо це неправда, то це серйозна дуже інформаційна диверсія. Тому не просто заява Центра по боротьбі з пропагандою ворожою, а серйозне розслідування журналістське покроково і публікація в міжнародних ЗМІ покроково, що цього не було, якщо цього не було. Бо інакше подібними речами і подібними фейками просто знищать нашу країну. А якщо це правда, то її знищують свої. Слава Україні і смерть ворогам!